Ось так з оберемками квітів у руках двоє чоловіків поважно йдуть у самому центрі Рівного посеред білого дня. Це відео у соцмережах поширила жителька обласного центру. За її словами, квіти чоловіки нахабно зірвали з клумби на алеї імені Віктора Чайки. Ними зацікавилися і працівники поліції.
Поліцейські офіцери громади оперативно встановили особу порушника. Ним виявився 39-річний житель обласного центру. Чоловік повідомив, що сам вирвав квіти, а разом із знайомим несли їх. Однак чому так вчинив, пояснити не зміг, оскільки, з його слів, перебував в той час в стані алкогольного сп'яніння.
В обласному центрі цього року висадили близько 20 тисяч цибулин тюльпанів. Рівняни полюбляють період їх цвітіння, проте додають, що нерідко стають свідками того, як квіти безжально нищать.
Було б дуже добре, якщо б їх менше зривали і не було таких проблем, бо в новинах часто читаю і да. Бережіть квіти. Один раз помічала, так часто ні, але напевно на відеокамерах краще видно.
Мені подобається, що в нас є такі насадження, бо гарні дуже клумби є. Прям щоб нищили, я, наприклад, особисто не бачила, але бачила, що іноді можуть виривати там одну-дві квітки, три і десь там іти. Тому я думаю, штраф і немалий. На науку буде той людині, яка це зробила.
Це підлітки все більше роблять. Це підліткові такі, психологія підліткових нищити все. У них така переломний такий період.
Як зазначає керівниця відділу озеленення Тресту зеленого господарства Валентина Цуркан, в порівнянні з минулим роком квіти у місті стали красти трохи менше.
Біля музею також тут є вирвані у нас тюльпани. Це одна з перших, які ми побачили, що тут не було, але вони вирвані тільки зверху для букета. Цибулина всередині лишилася. На даний час, зауважу, немає такої кражі тюльпанів. В минулому році це було жахіття. Крали, викопували з цибулинами, перекопували за ніч клумбу, практично тюльпанів викопували.
Подібні випадки крадіжок відбуваються і по області. Так, у Вараші невідомі особи поцупили квіти просто з-під банера загиблого військового. Також поліцейські розшукали і притягнули до відповідальності чоловіка з селища Мізоч Рівненського району. Сміливець викрав квіти просто зі стели загиблих героїв та подарував їх своїй дівчині.
До поліції повідомила 54-річна жінка, що в Мізочі невідома особа викрала штучні та живі квіти, які знаходилися біля стели на честь полеглих захисників України. Як пояснив молодик, квіти він викрав, аби загладити провину перед своєю дівчиною, з якою напередодні посварився. Правоохоронці склали на порушника адміністративний протокол.
Правоохоронці наголошують, що за крадіжки квітів на зловмисників чекає покарання. Зокрема, такі дії тягнуть за собою накладення штрафу від 600 до 1 тисячі неоподатковуваних мінімумів доходів громадян або адміністративний арешт на 15 діб. Сніжана Твардовська та Денис Козлов, телеканал ITV Media Group.